Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на річці Уж і приїхав я сьогодні на обіднього карася. Знаходжусь я на своєму улюбленому місці. Напевно, ви вже декілька випусків, хто дивиться мене регулярно, бачили з цих місць. І сьогодні я вирішив перевірити не ранок, не вечір, а саме обід. І подивитися, чи буде в обід тут брати крупніша риба. Зараз у нас вже початок дванадцятої, піднялась хвиля, піднімається сонце. Я дивився, стояв так, тут риба на точці є, булечки виходять. Ну і не дивно, це місце вже було закормлене, рибка тут покручується, тому не будемо зараз затягувати. Зразу одягаємо хробачка, опариша і наші поплавці у вікна полетіли. Хробаків у нас не густо, але я думаю, нам на одну риболовлю вистачить. Так, щось тут пішло трохи не так. Зараз, я думаю, все налаштуємо. Бо я бачу, так, рибка на точці, ну, є, видно, що бульки виходять, рибка є. О, щось є хороше. А, коняра знов клюнула. Бачу, що щось непогано супротив чинить, а окунь, ми всі знаємо, хорошо чинить супротив. Хай пливе. Ну, клює зразу, не вспіваєш. Я не можу штатив ось до цієї миті ще виставити, щоб покльовки знімати. От я зараз перечіплюю е, хробака на цій вудці. Вже он, карась був, зійшов карась. Тобто місце закормлене і риба клює хорошо. Я не думаю, що ми зараз будемо тут якимись а, макухами його закидувати. Я думаю, все-таки зараз, я думаю, спочатку виставимо штатива, бо я його не можу ніяк виставити, щоб знімати покльовки. Я думаю, поки запишемо трошки на GoPro сім, тому що дев'ята поки заражається. Я, як і казав, клюють окуня, уже знову ось я тягнув і впав у воду окунь. Таке враження, що їх тут стоїть просто ціла стая. Не знаю, може зараз е, трошки ще третю закинемо вудку на опариша, подивимося, і може будемо кидати макуху, щоб трохи їх чимось зайняти, тому що я бачу, якщо так буде тривати далі, то у нас черв'яки, вони швидко закінчаться. Подивимося, що сьогодні наша чотирьошка знову обловить, не обловить махові. Таке завжди буває. Тут у нас ось лілії, перед нами віконце стоїть. Я думаю, щось де буде клювати у ньому. Нас клюнув такий перший невеличкий карасик.
Ну, в принципі, я таки поняв, що вона клює теж. Це краснопірка задовбує. Ну, зараз макуху поїдять, я думаю, трошки карасі і краснопірки, то може кльов трошки буде кращим. Бо поки що бере тільки така. Окунь, окунці невеликі, карась невеликий і а, клює невеличка краснопірка. Ого, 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 взяв карасик.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Оглянувся, вже поплавка немає. Не поняв спочатку. Дивлюсь, поплавок десь пропав. Бачу, вже воно в ліліях всплив там у, у гущі. Коли тяну, карась клюнув, не спів цю вудку закинуть даже. Ще не бачу за сьогодні.
Як завжди, легендарна вудка чотири метри ловить найбільше, більше, чим ці дві вудки, які разом взяті махові, да? Я вже на цю вудку, ну, чимало карасів зловив, плюс декілька штук я не записав, бо у мене була саме перезмінка по камерам і саме була покльовка. То я тут ще декілька штучок карасиків в цьому вікні зловив. Взагалі, я помітив, що на, на таку снасть клює чомусь краще. Не знаю чому. О, у нас покльовка на п'ятиметровку. А то може по цій причині, що тут більш делікатна снасть. Може ще такий бути фактор, що на чотирьохметровці в мене сама делікатна снасть стоїть. Там більш снасть під проводку, під білу рибу, невеличкий гачок, невеличкі там дробинки стоять. Що там у нас знов клює на ту п'ятиметровку? То карасик, да, невеликий клює, но поки поки він все одно клює на цю вудку найкраще. Ну, знов карасик. Клюнув на саме на нашу легендарну вудку чотири метри. Сонечко зайшло за хмарку, зразу почався хороший кльов. Це я ж ковтнув. Закинемо на залишки, подивимось, буде з його толк чи не буде з цього робака. Клює. Ух ти! Непоганий карась клюнув. Аж це і на залишки, на все клює. Якщо клює.
Справа я ось сижу ловлю, то карась якийсь клює поменше, чим зліва. Зліва карась побольше клює чомусь. Справа то поменше буде. А взагалі розклював карася дуже хорошо. Клює, ну, хорошо карась клює. Як завжди, фаворитом є чотирьохметрівка. <laughs> Майже всіх рибалках, я згадую, всі свої рибалки, коли я її брав, і так просто, знаєте, чи на білу рибу закидав над дном, чи просто так от під ногами. І це саме найкраще на її чомусь клювало. Не знаю чому, може це зв'язано з тим, що тут доволі таки делікатна снасть, і по цій причині риба на її краще клює. Бо сьогодні риба пасивна. Сьогодні у нас фаза молодик, другий чи третій день, обід, сонце жарить, вітра майже немає, то він є, то його немає, і по цій причині кльов пасивний, такий більш-менш. Є такі хвилі, але не скажу, що там прямо може так не вспіваєш. Ось, ось, ось буквально ось така хвиля, як зараз, то в принципі все хорошо. А, тому, друзі, все-таки бачите, якщо нема в рибі хода, а, це стосується не тільки мирної риби, це стосується і хижака. Якщо в рибі немає хода, вона там тикає, стукає, в'яло клює, то ну, це значить, треба трошки зменшувати діаметр жилки, гачки зменшувати, більш таку делікатну снасть, тоді кльов буде набагато краще. І я це бачу... О, кстати, у нас покльовка, це краснопір. І я це бачу сьогодні просто по ось цій вудці, що в мене зліва, і зараз ось на її зараз буду тягнути карася. О, покльовка. Єсть. О, карасика зловив. Непоганий. О, і той зійшов. Хороший був карась. За ладоню. На храбака клюнув. О, карасик клюнув. Такий чорний, прикольний.
Я так стою, дивлюсь, то карасі в ліліях такі аж блистять, з таких там стоїть. Плавають поверху, там щось ті лілії перевертають. Такий карась здоровий поплив поверху тільки що. Десь грам триста, напевно, в цій лілії. Нічого так не боючись, як ото в себе вдома. Ну, вони в себе вдома, якби. Я тут саме стою ось. Складаю сумки, байк прив'язую, все там. А він собі плаває і нічого не боїться. Ну, такий грам триста, хороший карась був. Вон він знову пливе. Такі собі на розслабоні. Таке трохи нашморгали. Зараз порахуємо і випустимо карася. Два, чотири, вісімнадцять штук я зловив. Краснопірка ділася. Ось лежить. Ну, а краснопірку, як, як завжди, заберу там. Ось така була риболовля на річці Уж. Кльов був хороший, особливо під кінець риболовлі вже закінчились у мене храбаки. Розклював я рибу на е, свою чотирьохметрівку з кільцями, на яку я ловлю білу в проводку. На неї було зловлено найбільше риби, тому що там більш делікатний монтаж, делікатна снасть. І сьогодні такий день, що саме на такий монтаж, на таку снасть воно сьогодні хотіло брати. Тому що молодик, риба пасивна, вітер змінних напрямків, то за течією, то проти течії, то штіль, то сонце, то парить, то похмуро. Риба на це реагує. Нема такої стабільної погоди, і по цій причині кльов в риби іде хвилями. Я думаю, десь кінець серпня, початок вересня. Якщо ми навіть будемо їздити на ці місця, ми обов'язково попадемо на якусь рибу більше. Я думаю, тут крупний карась, ще його кльов попереду, тому що зараз клює поки що невеликий карась. Ну, а якщо відео для вас було цікавим, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі, щоб відео просувалося, ну і можете підписатись на Рибака з України. Всім до зустрічі!